Як ми з подругою вирішили поїхати працювати в Німеччину. Привіт, ми Анна і Ната і працювали у ресторані Бургер Кінг з компанією MAVISTA. І це наш влог. В наші обов'язки входило приготування бургерів за стандартами, підготовка продуктів для бургерів, підтримання чистоти, робота з касовим апаратом, спілкування з клієнтами, оформлення замовлень, розлив напоїв, приготування морозива і коктейлів. Найбільше нам подобалося збирати гамбургери, ну і звичайно їх їсти. Лише за три місяці нам вдалося заробити шість тисяч євро чистими. Так виглядає житло, в якому ми живемо. Він повністю є умебльований і обладнаний усім необхідним. Живемо лише вдвох. Житло коштує двісті п'ятдесят євро на місяць з однієї людини. Також у вихідні ми відвідуємо різні міста та вулички Німеччини, і у нашому місті багато є торгових точок. Місто відрізняється своєю природою, надзвичайно тут гарно і затишно. Ми дякуємо компанії MAVISTA, тому що вони ідеально підібрали нам роботу і врахували всі побажання. Раді, що наважилися і заробили стільки, скільки планували.